Усім привіт! Рада вітати вас на території Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні хочу подивитися на картах Таро таку тему, дуже гарячу для України, це Бахмут. Це направлення, бахмутське направлення, Донецьке, тобто направлення місто Бахмут, що там відбувається, там зараз дуже гаряче, тому я хотіла трішечки продивитися, щоб заспокоїти, можливо, людей або якось трошечки прояснити ситуацію, тому що дуже багато у мене запитань в Інстаграм, Телеграм стосовно цього направлення, тому хотіла подивитися такі питання. Чи буде Бахмут, чи окупують таки Бахмут, чи буде окупований Бахмут до кінця листопада, які дії Збройних сил України, які дії Рашки, а також хотіла подивитися, чи все ж таки зможуть ЗСУ відкинути їх від Бахмута, і доля Бахмута як такового, ну, що надалі очікує на місто. Тому давайте почнемо з першого. Ставте свої лайки, ставте уподобайки, підписуйтесь на мій канал. Це буде дуже для мене важливо і буду дуже вдячна вам. Тому що я працюю для вас, щоб вам було більше інформації. Так, тому дивимося. Давайте подивимося так, перше питання. Чи відкинуть, чи вдасться Збройним силам України відкинути ворога до кінця листопада від Бахмута? Чи вдасться все ж таки Збройним силам України відкинути ворога до кінця листопада від міста Бахмут? Так, ну дивимося, що ж там. Ну, дивіться, тут іде якось відхід, тобто перехід кудись. Ми зараз подивимося, йде стабільність. Тобто я скоріше думаю, що все ж таки вони відійдуть. Йде карта стабільності на дні колоди. Так, правильно я розумію, відійдуть рашики. Ну, знову випадає стабільність, це влада. Імператор каже нам, що все ж таки Бахмут, бачите, буде не окупований.
Але там будуть зміни по смерті. Ну, підконтрольні, тобто зміни на краще. Якесь обнулення чекає на Бахмут, і ви знаєте, всі старші аркани. Тобто, ну, місто відстоять, Збройні сили України місто відстоять. Вони відкинуть ворога, як би їм це важко не вдавалося, тяжко, але, ну, відкинуть ворога. І це буде, знаєте, ну, от зараз повинно відбутися швидко, будуть гарні новини. І місто, бачите, держать, тобто, ну, все те, що наше, ми тримаємо при собі. Тобто Бахмут, Україна. Тому, слава Богу, я також хотіла глянути на це питання, тому що вже дуже погані новини чула від своїх підписників. Так, давайте подивимося, що ж, які дії російської армії, боже. Що ж там Рашка в Бахмуті? Відійдуть вони? Що ж, які дії рашистів? Як уже я їх тільки не називаю. Які дії рашистів у Бахмуті? Що вони там? Ну, вони обнуляються, бачите, обнуляються. Вони, ну, множаться на нуль, можна так сказати, множаться на нуль по правосуддю. Пішли на чужі території, на чужі землі, получай фашист гранату. Тому вони йдуть на обнулення. Тримаючи якісь такі ресурси, настроєні вони, звісно, агресивно, тому що у них задача. Але все буде, бачите, так, як і було раніше. Без змін. Як би вони цього не старалися. Вони також тримають якусь оборону. Але, бачите, поки що тримаються просто, ну, якоби щось нове. Тримаються, вони поки що тримаються. Але вони заручники, вони кріпацтво, у них немає, в них обмеження, вони не мають далі пройти. Тому вважаю, що все ж таки їм не вдасться, все ж таки наші Збройні Сили України відкинуть їх подаль, десь далі. Так, давайте тоді подивимося, що ж очікує на Бахмут до кінця листопада. Що ж очікує, яка доля Бахмута?
Що очікує на місто Бахмут Донецької області до кінця листопада 2022 року? Король жезлів це говорить, що тут буде ситуація підконтрольна, тобто тут тримають контроль над цим містом, тримають контроль. Ну, і військові, і керівництво, і все тримається. Дуже багато емоцій, емоційна обстановка не, звісно, засмучені люди, але щасливі. Щасливі, що у них немає окупації, розумієте? Але, знаєте, якось маг це, ну, це активна така, знаєте, дія, яка противодіє, бачите, дияволу. Тобто всі ресурси у Бахмута є, щоб встояти проти спокусливих таких намірів ворога. Відбуваються якісь роботи в місті, тут якісь вже підуть, можливо, якісь реконструкції, щось відновлюють, ресурси якісь, можливо, якесь світло, воду чи щось, ну, тобто такі ресурси все. Ну і перемога для Бахмута. Тому я дуже радію цьому прогнозу. Прям, ви знаєте, але ще, бачите, ну, там ще будуть, звісно, ну як, тривожити людей, тобто люди ще будуть всі в страху, люди будуть налякані від таких дій, від того, що їх там обстрілюють безкінечно, люди просто, звісно ж, налякані. Але президент тут працює президент над цим питанням, ну тут він з-під контролю свого не викидає Бахмут. Бачите, він цілодобово, це наполеглива праця на завершення, щоб завершилося там це вже страхіття. Тому все буде добре. Я думаю, що все буде добре. Але ну, треба трішечки почекати, щоб це все, ну, як кажуть, знаєте, відбулося, да, тому що спочатку відбувається це все на енергетичному рівні, а потім тільки на фізичному. Тому давайте ще подивимося, що ж очікує в грудні на Бахмут. Бахмут у грудні, покажіть нам. Так, стривайте, бо перекрутилася колода. Так, що ж очікує Бахмут у грудні? Покажіть.
Що очікує на Бахмут? Ну, бачите, сильна воля. Тут буде застосована, ну, така сила, знаєте, полюбовна сила, як кажуть. Тут місто будуть збройні сили особливо, вони будуть, ну, як знаєте, як видирати у ворога прямо з-під пащі. Оборона, ну, дуже серйозна оборона Бахмута, все ж таки, ну і стабільність, під контроль. Ну, в грудні я дивлюся, що все ж таки буде, все буде стабільно, все буде добре. На кінці колоди в нас випадає тут очікування на все добре, очікування на ресурси, на допомогу, на вкладування, тобто на те, що все будуть відновлювати в Бахмуті, те, що тих ресурсів, яких недостатньо. Ну, світла, можливо, тепла, можливо, будуть працювати над водою, з водою, що там з ресурсами. Тобто буде все добре, буде так, як було раніше. Тому я за Бахмут таким прогнозом задоволена. Я просто прошу, кріпіться, будь ласка, кріпіться. Я розумію, що вам дуже важко, але кріпіться. Все, дякую вам за перегляд. Ставте, якщо вам відео сподобалося, ставте лайки. Ну і на все добре. Підписуйтеся під відео на мій канал.